Привіт, друзі! В попередньому відео я казав, що обробили ми бджіл біпіном, і наступним нашим кроком буде вже розкладання холстинок. Будемо туди стелити мох лісовий. Ну і от саме зараз цей момент у нас і настав. Використовуємо отакий лісовий мох нашого виробництва, наш місцевий. Ну, от. І зараз ми будемо е, міняти отут повсюду холстинки. От, знімати оці от плівки і будемо класти лісовий мох. Як це буде відбуватись, зараз я вам і покажу. Друзі, хочу вам нагадати, перед тим як ми почнемо працювати, щоб е, хто ще не підписаний, обов'язково підписався на мій канал. Ставляємо вподобайку, пишемо коментар, ну і погнали. Мох, власне, для чого ложиться сюди? Для того, щоб, от бачите, от такого не траплялося, повністю мокра подушка. Мох, він як природня губка, він в себе втягує вологу і в собі її тримає. Тоді ні кришка, ні оце воно сухе, а сам, е, от, а сам мох він буде вологий. І через дірки в е, вентиляції в кришці, власне, та волога і виходить у нього. Тому, в принципі, для цього кладеться, власне, отакий мох. Така температура, як зараз, не підходить для такої процедури, бо зараз у нас мороз, мінус один, мінус два. Краще це робити, коли іще плюсова температура, але у нас не було часу, тому, в принципі, підійде і зараз. Воно просто погано тим, що треба обережніше для того, аби не турбувати бджіл якомога менше, тому що вони вже зараз сидять в клубі, там їм потрібен спокій, а ми тут лазимо в холод. От, власне, через це бажано робити цю процедуру, коли ще тепліше. А так, в принципі, можна і зараз. Так, йдемо далі. От, власне, бачите, і те, про що я казав, ось збирається оцей конденсат, і в них тут в гнізді дуже волого. От, цей конденсат збирається через те, що вони дихають, а діватись йому нема куди. Вон там дирочку одну прогризли одну, але то їм замало. Для цього кладеться холстинка, яка пропускає повітря, і мох, який вбирає оцю зайву вологу, і через оті дірки от в кришці, власне, зайва волога і виходить. Хоча все одно мох він вологий. Ми його навесні розбираємо, він достатньо вологий буде.
Так, друзі, закінчили ми процедуру цю прекрасну, як бачите, усі вже без плівок. Тут з плівкою, бо тут уже нікого нема, треба зачинити отак. А так, в принципі, всі ми замінили. От. Всі зараз вже знаходяться із, як ви бачите, з мохом. От. От. Всі, вся пасіка повністю. Так що такі от справи. Наступним кроком, що ми будемо робити, це будемо вже через тиждень. Сьогодні у нас субота, в наступну суботу вже приїдемо, будемо запихати між вуликами осоку. От. Ну і накривати криші для того, щоб уже на них нічого не летіло. Ну а переда там побачимо. Якщо не буде великих морозів, то переда ще не скоро ми зачинимо, можливо, і взагалі не будемо. У декого при таких морозах, як у нас зараз, там до там, сім-вісім градусів, люди їх навіть отак от просто залишають, от як стоять, бачите, і ніхто їм більш нічого не робить. От. А я ховаю, оцих я позасовую сюди всередину. От. От. Тих сюди всередину ми поставимо, це все вичистимо, ну і накриємо. Все-таки їм буде трошки затишніше, це вже добре. Так що з цим ми розібралися. От. Сім'ї слабенькі. От. І це причина тому те, що я їх не годував зовсім. До речі, вже це буде третя зима, коли бджоли зимують виключно на меду. Меду в них дуже багато, але цього року вони його наносили як ніколи. Перший раз, оскільки я от займаюся бджільництвом, я викачував мед три рази за сезон. Це був перший раз, ніколи стільки не було. Відповідно, бджоли спрацювалися, вони слабенькі, там, ну, такі по дві жмені бджіл, деякі лише мають е, достатньо бджіл. Тому рано навесні я їм кину по канді, не знаю, раз, може і по два блинчики дам, побачимо, як буде воно. Все буде залежати від того, як вони його будуть брати. От. Ну, а поки що, в принципі, на цьому вже все. Всім до побачення. Чао!